Проливні дощі та горбистий рельєф завдали чималої шкоди мешканцям села Узин Тисменицького району. Невеличка річка Узинець вийшла з берегів. Вода затопила близько двадцяти подвір'їв. Такої великої повені у селі не пригадують навіть місцеві старожили.
За словами селян, вода в річці почала прибувати десь о п'ятій ранку в четвер. За кілька годин водою накрило міст, і будівлі по той бік Узинця опинилися відрізаними від іншої частини села. Стихія поруйнувала огорожі кількох будинків, а в деяких хатах вода піднялася аж до рівня вікон.
Наразі я ще зв'язку з другою стороною села не маю, тільки по телефону спілкуємося. За всі роки, скільки я працюю, взагалі скільки я живу в селі, такої великої води ще не було, як оце сьогодні.
Негода застала людей зненацька, навіть повінь дворічної давнини не завдавала селу такої шкоди. Голова сільської ради пояснює, щоб запобігти повторенню паводка, необхідно укріплювати берег річки. Коштів на це у місцевому бюджеті немає.
Потрібно просто поглибити русло річки по всій довжині села, поглибити і розширити. Інакше з року в рік буде така сама ситуація, і, як видно навіть вже по статистиці, чим рік, тим гірше. Десь біля трьох кілометрів по селу протяжність річки. Дуже велика проблема. Люди готові допомагати, люди готові вже на все, щоб допомогти, але без допомоги держави ми не обійдемося.
Близько полудня рівень води дещо знизився, однак селяни не поспішають тішитися цією новиною, адже погодні умови й надалі погрожують дощами. Наскільки ще підніметься вода, не знає ніхто.